Дня всім і кожному. В приваті є е, кешбек, який потрібно активувати і використовувати періодично. Давайте розкажу, як ним користуватися. Справа внизу ручка, долонька намальована, і написано "Привіт". Попадаєте сюди, у вас буде пропозиції. І на всі пропозиції потрібно нажимати "Активувати". Ну, там кафе, ресторани, метро, е, таксі і так далі. Я вже понатискав, пооформлював. І, і тут, е, як можете періодично переглядати, які цікаві є пропозиції, е, десь е, на екскурсії, десь в музей, десь ще щось, і можете ходити зі знижкою. І як е, зліва вгорі в мене накопичення сто дев'ять, гр- сто сорок дев'ять гривень, я навіть про це ніколи не знав, що в мене якісь активні. І я можу собі на картку їх вивести, податок автоматично списується, податок П Д Ф О і військовий збір двадцять три відсотки. Все, користуйтеся. Бачите, прийшли гроші. А хоча я навіть про це не знав. Це мені співробітник привату позвонив і про це розказав. Ось прийшов кешбек сто сорок, сто п'ятнадцять гривень.